Сьогодні ми проводили заняття з психоемоційного розвантаження, а саме малювали шопери. Коли люди розмальовували шопер, по ним видно було, як вони змінювалися в своїх емоціях. О, дайте, будь ласка, ось цей колір, передайте мені ось ці кольори, тому що я відчуваю, що ось тут і зараз я хочу ось перемалювати, наприклад, другий колір, який був поданий в прикладі. Дуже цікаво було наблюдати саме за ось цими моментами робочими. До нас на заняття приходять різні люди, це є і переселенці, це є і місцеві люди. І ви знаєте, що об'єднує їх все? Це те, що вони хочуть спілкування і покращити свій емоційний стан.
Я <clears throat> виїхала із зони бойових дій і лежала і думала, що ж мені робити далі. Роботи немає, дому не, ну, залишила дом, все дома залишила. Перше заняття, коли спитали, звідки, я все заняття я плакала. Коли стала уходити, да, Вікторія каже мені, запишу вас до психолога, до спілкування з психологом.
Найбільше ми користуємося арт-терапією. Це в нас є і глинотерапія, кавотерапія, також казкотерапія.
Перед Новим роком ми робили свічечки. Вікторія подарувала мені гірлянду, і я взяла коробку з-під каміна, перевернула, поставила ці свічечки. Вже був Новий рік.
Всі заняття ми структуруємо так, щоб від першого до останнього нашого заняття ми бачили якийсь прогрес в цьому.
Мені кажеться, дякувати цьому, що я вийшла з того емоційного стану, я ще й знайшла собі роботу тут. Я працюю в ліцеї медсестрою. А сьогодні я малювала ось шопер. Да, я буду з ним ходити, скуплятися з зеленодольцями, я знайомлюсь. Я вже майже тут як своя. Де не прийду, мене всі взнають. І я живу, я працюю.